Доброго дня! Сьогодні готую салатик, улюблений салатик своєї сестрички. Це мімоза, але не звичайна мімоза, зі шпротами і з секретним інгредієнтом. Дуже смачний салатик, дуже простий, але можна його подати навіть на свято. Ну що, починаємо готувати. Перший слой натираємо картопельку. Відварила картопельку, натираємо на крупній терці. 3 штучки, робимо слой. Натерли ми нашу картопельку, тепер трішки підсалюємо, щоб вона мала смак, трішки підперчуємо, щоб було добріше, щоб було так пікантно. І робимо сіточку з майонезу. Це перший слой у нас такий. Далі, другий слой – це в нас шпротики. Я їх пом'яла вилочкою, навіть з оцим масілком. У мене були двохетажні шпроти, масла було зовсім трішки. Я їх пом'яла ось так. Тепер викладаю другим шаром у наш салатик. Баночка шпротиків. Оце в нас другий шар. На шпротики ми майонез не кладемо. Третій шар – це в нас морквочка. Натираємо смачненьку, солоденьку відварену морквочку. Натерли морквочку, знов трішечки досалюємо, щоб вона була смачненька, трішечки перчику і майонезик. Є. Далі наш секретний інгредієнт. Це плавлений сирок, вершковий, смачний. Натираємо. Він додасть нашому салатику пікантність і такий незвичний смак. Буде дуже смачно. Ніхто навіть і не здогадається, що ви туди додали. Зараз слой сирку, потім слой білочок яєчний. І воно на вигляд однакове, що сирок, що білочок. А смак же ж який сирок додає? Такий слівочний, вершковий, такий жирненький, добренький. Ніхто не здогадається, чому ваша мімоза така смачна. По-перше, зі шпротами, для тих людей, хто любить шпроти, це буде найулюбленіший салатик. Взагалі салатів зі шпротами фактично немає. Розрівнюємо наш сирочок.
Добре, робимо слой. І тепер натираємо зверху білочки від яєчка. Це в нас буде наш останній, передостанній слой. Натираємо наші білочки. Натерли ми наші білочки. Тепер трішки майонезику для соковитості. Єсть. Тепер останній слой. Це жовточки. Натираємо зверху. У мене жовточки такі не дуже яскраві, але що маємо, то маємо. Натираємо останній слой. Ось такий салатик у нас вийшов. Гарний, смачний, соковитий. В принципі, не дуже такий складний рецепт. Дивіться, які слої. Гарненько. Ставлю до холодильничку, нехай пропитується, і будемо куштувати. Всім смачного! Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте.